Так, народ, привіт усім, слава Україні! Посівна у нас в розпалі. Закінчилось у нас насіння протруєне. І труємо далі і сіємо. Ось такий у нас процес. Борт завантажувач від Галтех плюс протруювальна машина. Також від Галтех. Що я вам скажу? Це просто сила. Так. Отаке в нас зерно на виході, протруєне в ідеалі. Також у мене були сумніви, що буде дробитися. Будуть половинки. Але, слава Богу, цього всього немає. І також я замітив, да, побачив одного спеціаліста, що в нас труба не кругла, а вона така, бачите, квадратна. Дійсно. І от, що ми маємо. Зерно чудове, не б'ється, не дробиться нічого. Ну, приходиться двічі перевантажувати, тому що ми зразу труємо в беги, біг-беги. Ось, якість протруювання. Це в кінці вже виходило, виключали ми цей машину. Тому трошки біле. А ось яке в оригіналі виходить у нас зерно. Продуктивність вражає, дивіться, буквально 3 хвилини вже півбега, кілограм 700 протравили. Сівалка вже чекає нас у полі. Протравлюємо. Потім ми висипаємо із бігбегів знову на кузов. І таким чином наше зерно за ці буквально хвилин 20 трошечки просихає і поки газончик доїде до поля, воно вже буде сухеньке, готове для посіву. Можна було б одразу травити у сівалку, але ми цього не робимо. Я думаю, отакий спосіб саме кращий. Беги є, натравили собі потрібний об'єм і зерно очікує посіву. Газон сила.
А це моща. Але знову ж таки, свою роботу робить. Підключились ми під 220. Є така опція. До речі, в коментах писали, що неправильно ми підключили на 12 вольт. Оце що, 12 чи 220?
220.
Ну, в коментах писали, Сань, що ми неправильно підключили.
Штекера разні,
Тут різні навіть штекера для тих самих людей.
там всередині.
Ось 12, ось 220. Це для спеціалістів.
Штекера не підходять.
Так, і спеціально зробили, щоб не підходило. Все продумано. Так що Галтех сила. Ось буквально хвилина, поки ходив. Наповненість бігбега. Дивіться, якість протруювання. Продуктивність просто вражає. Так що я вам кажу, що я прихильник більше протруювання, чим не протруювання, тому що краще його зробити і бути впевненим, що не буде проблем тих, які можуть бути із хворобами і шкідниками. Застосовуємо ми препарат від Кортеви Тібарі. Два в одному, інсектицид плюс фунгіцид. Якось так працюємо і сіємо далі. Соя, до речі, у нас Хайпро. Багато людей запитує перед тим, як купляти, що ми робили, травим чи не травим. Тому от показую, що сою ми протруюємо.